Це нормально, якщо ідея не реалізовується, не приносить тобі того результату, якого ти бажаєш. Можливо, концепція проработана не до кінця, можливо, немає розуміння, можливо, треба звернутися до якогось фахівця, який підскаже, як, наприклад, якщо ти любиш в'язати, наприклад, макраме, як його подати людям і продати. Ми також до кінця іноді не розуміємо, ем, тобто в нас також бувають питання, як цей продукт подати, щоб його продати, щоб його людям показати, щоб донести, тому що ми маємо розповідати про аромати, а аромати важко донести людям, поки вони не, не відчують його.
Так. Так.
І навіть якщо щось не вийшло, я думаю, нічого страшного, люди вкладають дуже великі гроші в великі проекти, і навіть вони можуть не реалізовуватися.
Мгм. Мгм.
Головне не здаватися і кожного разу пробувати, пробувати, пробувати.
А, клас. Дякую дуже. Так, все.